Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ми з Теодором зайшли в ресторан, в єдиний відкритий тут, в цьому місті, де ми зараз, ми в Камрусі. Все інше зачинено, бо long weekend и взагалі. І я думала, не я думала, а Теодор хотів дуже сильно їсти, то я вирішила розкошелитися. Але справа в тому, що єдиний відкритий — це індійська кухня, а я взагалі не фанат індійської кухні. Настільки не фанат, що я готую, що мене очікуватиме щось, що я не дуже люблю. Але вона пообіцяла, що буде гарно. А, також ми з Теодором були в супермузеї тут в Камрусі, Railway музей. І екскурсовод нам показав так багато всього, і я просто вражена. Цей музей безкоштовний. Google карти показують, що він не працює <laughs> сьогодні, але він працює.
І, і ще, ем, і, і ще я із мамою зробили е, і, щ- ем, і ще одне відео, і, і ще лише де я і, і я показую. Насправді чотири. Це, це наша четверта.
Так.
Я, я, о,
Але скільки відео ми викладемо сьогодні, я не знаю, тому що все дуже швидко змінюється, і хто знає, що буде ввечері. Тож, в Камрусі суперкласний Railway музей. Дуже рекомендую. Екскурсовод, він працював на цій станції агентом багато років назад, і зараз він просто волонтерить і розказує, вони, він все показує, все розказує. Азбука Морзе, як працював телеграф раніше, як там ці е, з'єднувалися рельси. І взагалі, я, я з таким задоволенням це все подивилася, але навіть ми приїхали туди і ми думали, що там зачинено. Е, і ми просто дивилися на квіточки, які там всюди. І це, я не знаю, насолода для очей. Все цвіте, все пахне, диму не так багато, як могло бути. Людей взагалі мало, тому що Google мапи показують, що, що там зачинено. Теодор гудить, що хоче їсти. Йому надавали багато подарунків. Е, найкращі позитивні враження. Ми не пішли сьогодні до церкви, тому що якби ми пішли до церкви, то ми б не змогли б приїхати кудись погуляти. І також у нас ще в машині є ролики, можливо, ми поїдемо погуляємо в парку, на роликах покатаємося. Ні, не будемо.
ні.
Просто погуляємо.
Ну, так.
Я пропонувала поїхати додому робити піцу, але Теодор відмовився.
Але ще будемо.
А в мене вдома повно роботи і в хаті, і поза хатою. Вчора мало що робила, тому що димно було, сьогодні поробила. Ні, не поробила, пороблю сьогодні трішки. Якщо знову все не задимить.
І що? І завтра знову кудись поїдемо? Чи ні? Візьмемо багато їжі з дому. Тут є кілька м- озер біля нас. Ну, як біля нас? Більше години їхати, але я хочу з'їздити на розвідку, подивитися, наскільки ці озера класні, щоб їздити плавати в літній час. Також я взяла сьогодні газету про івенти, <laughs> про івенти, які тут будуть відбуватися на схід від Едмонтона. І ми будемо вибирати, і тепер буду їздити по газеті, бо в мене щось в інтернеті не, не вийшло знайти е, нічого цікавого на сьогодні. Ну, типу, <laughs> може, я не вмію користуватися цими вашими інтернетами, і я пишу, покажи мені цікаві штуки, які подивитися. І воно показує щось або не цікаве, або дуже далеко, або зачинене. Так як кажу, Сірі, покажи мені, де можемо поїсти. І вона показує, але це можна поїсти не сьогодні, а в понеділок чи у вівторок, в робочі дні. Так. Це ми в очікуванні нашого замовлення індійського. І поки ми в очікуванні, я вам скажу, що пахне тут, знаєте чим? Це нове місце, воно відкрилося не так давно, в березні. Але тут пахне старістю. Моїм прадідом Льонею тут пахне. Старе дерево таке, так наче тут був музей, а зараз тут кухня. На цьому все. Нам, мабуть, щось несуть, а може й не несуть.
Папа.
Па-па.